Сьогодні я покажу вам одну з найстарших хат села Яворів зі сволоком тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Скільки років ми б не їздили в експедиції, а всі присілки Яворова Косівського району обійти дуже важко. Сьогодні ми відвідаємо присілок Максимець два, де жила сім'я відомого різьбяра Федіра Шкрібляка. Пощастило знайти карту з присілками села, що є великою рідкість. Наш присілок якраз на перетині двох районів – Косівського та Верховинського. За мостом вже присілок Параджин, що відноситься до села Буковець, а ми йдемо в протилежному напрямку, до присілку Максимець два. Про кожен присілок Яворова можна знімати окремі документальні фільми, оскільки це село майстрів. Юрій Шкрібляк – перший різьбяр на Гуцульщині, про якого нам достеменно відомо. Вже в середині дев'ятнадцятого століття він творив шедеври. Якщо вам подобається наш контент, то підписуйтесь на наш канал. Щоб підтримати нас, Patreon та BuyMeACoffee залишу в описі під відео. Любіть своє українське! Минулих декілька експедицій вже була така яскрава весна, і тут знову нас засніжило. За один день в квітні нападало більше снігу, ніж за цілий березень.
Вон там вдалині світиться хатина. Люблю я коли сніг, але вже дуже тепло.
Під нами тече річка зі снігу. Давно не пам'ятаю експедицій, коли в мене одразу ж стали мокрими ноги.
Там вдалині де ті вишки писаний камінь. Вдалині то вже Буковець. Зустрічає нас вірний собака.
Перша стародавня хата на нашому шляху. Колись тут також був стародавній сволок дев'ятнадцятого століття.
От і стежечка, гарненька, гарненька. До присілку Максимець.
Зліва село Білоберізка, прямо перед нами писаний камінь та село Черетів, а правіше вже Буковець.
Знаєте, друзі, навіть не віриться. Ми приїхали сюди в зимових куртках і зараз розділися зараз практично до футболок. Багато снігу, але його сьогодні до вечора не стане. Дуже-дуже тепло. Таке відчуття, що літо-літочко вже прийшло і весни не буде.
Трьохсотлітній бук, яких зустріти десь в природі тепер дуже важко. Але найцікавіше те, що на ньому вже росте ще одне дерево – смерека. І вроді й недалеко від центральної дороги, і від Косова чи Верховини неподалік, і туризмом тут не просто пахне, а туризм тут вже давно процвітає в Яворові. Але все одно велика частина цього присілку закинута. Багато старих хатин, де вже ніхто не живе. От ми вже й підходимо до тієї хатини, про яку нам розповідали. Однозначно вона є найстаршою в присілку Максимець, а може і в цілому селі Яворів. Якщо ви знаєте, де є старші хати в цьому селі або ж в ваших селах, напишіть про це в коментарях.
Слава Ісусу Христу! Я зайшов в дуже давню хатку, двері мені по груди, сволок <laughs> на рівні очей. Це дуже давня хатка тисяча сімсот, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Все так залишилося, як було більше як сто років тому. Сволок, жердки, піч бита давня, закурені дошки, закурений сволок, закурені оці бруси, лавиці по периметру, мисник давній і ще навіть от частина посуду дерев'яного, коновки. Все в такому стані, як було зроблено сто п'ятдесят років тому.
Вже в двадцятому столітті таких печей не робили гуцули. Ви тільки уявляєте, скільки поколінь прожило біля цієї печі, скільки тут їжі приготували. В кожній з наших експедицій ми намагаємося відфотографувати якомога більше стародавніх світлин того села, про яке ми знімаємо відео. До вашої уваги фотографія Черетівської школи семирічної. Тут ви бачите четвертий клас.
Це десь тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, а може навіть кінець сорокових. Примітивно розмальовували фотографії зеленим та червоним кольором також переважно в п'ятдесятих роках. Тільки подивіться, які колоритні дівчата, які в них сорочки гарні. Ну а тут князь і княгиня на коні. Це вже фото пізнє, напевно, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, але замітьте, що молода ще в гуглі. Ще одна стара хатина, як мінімум столітня з ганком. Прийшли до нас друзі, хочуть йти з нами в експедицію. Прийшли корови до водопою. Тут так гарно та мальовничо, що аж дух захоплює. Проте знову п'ять хат підряд порожні. Радісно, що є ще такі самобутні присілки, та водночас сумно, що людей тут стає все менше, і хатини потихеньку занепадають та зникають. А ми все ближче і ближче підіймаємось до хатини, де жив колись сам Федір Шкрібляк, відомий гуцульський майстер-різьбяр. Христос воскрес! То ви, пані, з родини Шкрібляків?
Мого чоловіка тато, значить, різьбив і скрізь він є. Ну, ну скрізь він є, значить, у, у книжках, у усім, що це є.
То Федір Шкрібляк – це внук Юрія Шкрібляка, так?
Це, це мій чоловік син був.
А.
А я вже, ну, чоловік умер, чоловіка нема. А й були, був син, був син у нього теж умер. Бо мій чоловік не різьбив, це не, ну, не робив це. А тот, а тот брат другий, що був старший за нього, він теж різьбив. Він це різьбив, що він теж був він у книжках скрізь, та все, що це було, що різьбив. А, а це Федьо, значить, то це як походить. Та то ж ви мали знати, йой, люди добрі, та то є у ці книжки, що це ви мали знати, та й все.
Збарі праці були, та й усе. Та й казали, би дитина поступала там у школу, щоби то-то.
То це робота
А вони, то й у мене два сині, а другий син сказав, що ми не поступаємо, бо ми це вміємо робити, та й ми не хочемо. То от другий один старший то був льотчиком, він у Києві живе, але вже не льотчиком, тридцять п'ять років відлітав. А другий у Франківську, це оце він ще перший раз собі ж різьбив ще.
То старішу різьбив брат вашого чоловіка, а цю різьбив ваш син, вірно?
ваш
Так, так, це син різьбив.
На даному старовинному фото Федір Шкрібляк зі своєю дружиною. Саме він і жив в цій хаті. А на цьому давньому фото, ймовірно, що взагалі ще й дідо Федора Шкрібляка, сам Юрій Шкрібляк. Цінні фото для архіву, випуск Кутської восьмирічної школи-інтернату.
Ну, там можна клебас накигнути на це.
хатинка, де колись жив сам Федір Шкрібляк. Краса неймовірна.
От ми вже й піднялися на пагорб з одноіменною назвою Максимець, звідки відкрився вигляд на весь присілок. А з іншої сторони присілок Плоска, який ми зараз також побачимо. І, до речі, звідси видніються вершини Чорногори, як мінімум я прекрасно бачу схили ребер. А з вершини пагорба з лівої сторони присілок Плоска, на якому вже ми колись були. Далі там село Великий Рожен, трохи правіше Білоберізка, ще правіше Черетів і ще правіше Буковець. Все ж сьогодні фортовий день, не так часто побачиш козуль в дикій природі, і не просто в дикій природі, а практично біля села.
Давня-давня хатина. Дуже стара хатина, але вже перероблена на нову. Де кіт собі засів. Любить висоту. Такий собі перелаз, щоб корови не тікали.
Хотів тут хтось поставити хату, навіть поставили металеві стовпи, але чомусь далі процес не пішов.
Коли Володимир хрестив Русь, гуцули тікали з Києва, тікали високо в гори і оселялися на пагорбах, де нікого не було. Тому й зараз можна зустріти присілки високо в горах, де від хати до хати як мінімум йти треба один кілометр.
Великий явір, саме в честь цього дерева і назвали село Яворів. Цьому явору років двісті-триста, тут може ще й довбуш стояв. Тепер дійшли до ялиці, єдиної з-поміж цих смерек, яка дуже обломана, пошарпана. Весь час вітер та погодні умови не давали їй рости та жити. От ми ж зійшли на центральну дорогу Яворова.
Хвалю місцеву владу Яворова та О Т Г Косова за те, що вони поставили такі постаменти в центрі села на честь експонатів різьби Юрія Шкрібляка. І тарелі, і миски, і куманці, і бочівки, і барильця, і ложки, і топірці, і хрести, і що тільки не робив Юрій Шкрібляк. А на цьому фото ви зможете побачити фотографії тих відомих майстрів, про яких ми вам розповідаємо. Зверху Юрій Шкрібляк, знизу два його сина Василь та Микола Шкрібляки. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.